Всім привіт! Продовжуємо збирати колекцію мініфігурок 27 серії. Ніяк не можу запам'ятати, ну це такі громадні суми, числа, що важко. О, стімпанковський попався. Його всі хвалять, до речі, не знаю як, но хвалять. А, і у нього, звичайно, Pure Gold, перлинно-золотий колір. А на фотки він якийсь трохи інший. Напіздюнькали. Ну, напіздюнькали, дивіться. Тут. Що ж ти, не фокусуйся. Ай. Ось. Да. Дивіться, інший колір. Тут взагалі геть інший колір. Напіздюнькали. Напіздюнькали. Піздюньки. Це брехня. Нам наврали у Лего. Що типа це круто, але це не круто. Брехня. Так, ну ладно, давайте. Ой, ти стій, будь ласка. Збирати те, що є. Де наш Кент. У нього також. Що з тобою? Ти можеш фокусуватися нормально, блядь? Опять цей говномакрос вмикнувся. Ось отак от. Дивіться, яка у нього золота рука. Правда, і рука там щось трохи виглядає дивною. Ну, Pure Gold. Так, давайте. Що у нас тут? Його голова. Такий прям вчений. Руку свою використовує. Циліндр прям вау. Я думаю, тут деякі люди постирають оці принти і будуть у людей циліндри коричневого кольору. Так що ось такий от чувачок. Ну, прикольно, прикольно, мені подобається, але те, що наїбались кольором, це не прикольно. Де наша інструкція? Що тут нам хочуть, щоб ми побудували? Ось отак, отак і отак. Угу. Короче, беремо ось отак. Ось отак. І тут принтована спеціальна деталь унікальна. Можливо, потім буде скрізь. Але тут вона прям показує, що це, як воно називається? Стімпанковські такі от механізми. Показує виброс пари. Пару ось сюди. Так. Пш. Пш. А це куди? А це аж сюди.
Це у нього така мега-механічна рука. Так що, ось отак от. Пш. О, спецефекти. Ну, коротше. Ну, прикольно, прикольно. Ну, руку я бажав іншу. І дві екстра деталі. Ось такі. Так, сюди. Так, наступний хто у нас? Наступний невідомо хто, але ми зараз його відкриємо та побачимо. Це у нас астронавт. Чи астроном. Астронавт це ж котрий літає в космосі. Астроном це який наглядає за зірками. Ого, яка дивна мініфігурка. Дивіться. Прикольно. Сумно? Ну, прикольно. Так, ракета. Rocket League мені нагадала. Колір такий специфічний. Так, у нього є протез руки. Насаджується. О, круть. Є ще екстра протез. Що тут у нас є? Його обличчя. Чи її обличчя? Схоже на дівчинку, що це дівчинка-астронавт. Причому підліток, ніжки. І не маленькі, і не великі. Так, і перука. Схожа на дівчинку, бо у неї, вон, бачите, на очах є отакі штуки. Це наче дівчачі фішки. У нас одні дівчини тут. Де у нас є чувак, який такого немає. Бачите? Це у нас дівчина, як виявилося. Угу. Ну да. Он у нас ельфійка стоїть, у неї також такі, бачите, це дівчина. Де чоловік, типа, такого немає. Так, і що? Ну, андроїда, правда, взяв. Блядь, всі якісь урод на уроді, блядь, отакі. Є ось така. Вони також, бачите. Поки що дівчата нормальні, а хлопці якось урод на уроді. Є вампир, у нього такого немає, бачите? Є відьма, у неї таке є.
Предполагаємо. Є якась ось така дивна штука, правда, це маска, шолом. Тут у неї такого нема. І ось у нас є якась чоловік, у нього такого нема. Бачите? Все. Ми офіційно кажемо, що це дівчина. Ти у нас дівчинка. Ну, сумно, що дівчинка без руки. Хлопець то ще ладно. Ну, правда, хлопцю жалко. Да. Так що ось такий колір прикольний, мій любимий. Так, і ставимо сюди. Дівчинка-астроном. А тут у неї прям будується ціла штука, дивіться. Яка дивна деталь, бутилочка чи як вона, бучок з якимись ніжками. Можна їх. Так, що у нас тут? Давайте по порядку. Ось отак от. У нас є звичайна його версія цього бачка, чи що, баночки. Бачите, це модернізована. Потім на неї ось така штука. Ось така. Потім окрема. Чорт. Окремо ось сюди. Потім ось отак. Угу. А я про це забув, так? Я про це забув. Чи що? Чи ні? Стоп, не туди. Тут повинно бути ось отак от. Опля. Щось я якусь херню будую. Тихо. Я заплутався, но ми зараз справимося. Залишились ліві деталі. Да. А прикольно, прикольно. Як зробили телескоп. Мені дуже сподобалось. Типу окремо це коли там дивитися, чи що воно там. Ну, прикольно. Короче, отак от. Ну, да, от так от. Екстра деталей у нас. Що у нас тут? Нічого нема. А, ні, є у нас отак, походу. Це стімпанковські. Що у нас тут ще було? Ось ця екстра була, да, одна, все. А це у нас все правильно. Навіть рука є. Екстра. Ну, мені сподобався астроном. Я думав, буде найгіршою фігуркою, а ні. Це ще й дівчина виявилась, так ще вдвічі сподобалось. Астрономка вона, о. І у нас, скільки у нас? 6 фігурок. Ще у нас залишилось 2.
Хо-хо-хо, блядь! Да, нарешті. Ого, блядь, у нього ще плащ. Це сама крута фігурка цієї серії. Якщо б не ця фігурка, мабуть, ніхто б і серію не купляв. Так що плащ. Дивіться, який він крутезний плащ. Тканина. Треба. Якою стороною б цей плащ одягати? Хтось знає. Шершавою стороною вверх. Чи... Да, думаю, шершавою. Типа як мех. Сіверяни. Гра престолів. Я, до речі, живу на сівері. Я сіверянин, до речі. Дивіться, ось такий. Ау, робить, коли яєчками ударився. Ау. Такого обличчя ми робити не будемо, бо мені аж боляче, ну. Отакого ми зробимо. Він крутий, блядь. Плащ — це капелюх від імператора Палпатіна. Плащик прям вау. Костюм — це доісторичний лицар. Були якісь там браття вовків, братство. І це один із їхніх представників з доісторичних. Так що ось отак от. Так. Довго його чекав. Блядь, який меч, який меч. Вау, блядь. Треба більше вовків. Як ви на це думаєте? Треба їхати шукати в Аврорах вовків. Блядь, ну тут меч. Це прям вау. Ну, в друге обличчя, звісно, це хохма. Ще щит є з вовчиком. Вовчик вампир, до речі, он клики є. Ау. І саме круте, що з ним, блядь, іде цілий вовк нахуй. Це як так-то? Це незаконно. Це, блядь, ну, розмір, щоб ви розуміли, фігурки. Це незаконно. Так не повинно бути. Але воно існує. Тому ця фігурка ще крутіша. Треба купу таких вовків, щоб зграя була. Ну і сам чувак це прям крутий дуже. Дуже крутий. Меч крутезний, дивіться який. Прям меч так меч, не якась там піпіська, як у ніндзяга чи що то там. А це прям... Що там? Давайте приклад.
Тільки що бачив прозору херню. Дивіться, яка шабля і оце, дивіться, це прям можна, не знаю, консервні банки вскривати і всяке таке. Оце прям, да. Оце прям да. І остання фігурка. Давайте зробимо вигляд, що вона нам подобається. А це хомячок. Хомячків ми любимо. У мене колись і тазик з хом'яками були. І хом'яків ми з Володимиром ходили продавати. Коротше, оце було щастя у нас. О, це вже ноги дитини. Це дитина притворяється хом'яком. Бачите, вони не згибаються. І йде у нас підліток. Зараз ми його порівняємо. І це у нас хлопчик, бачите? Оце 100% хлопчик. Він у нас ось такенький. Так, ось такий хлопчик. Радується, що йому в жопу огірка запхали. Ось це долька огірка, це жесть. Ну оце долька огірка, походу, з'явиться скрізь. Оце, типу, овощ, його можна пхати в будь-які набори сіті і не тільки як огірок. У нього навіть зуби є. Дивіться, зуби хом'ячка. Тема. І дивимося розміри. Бачите, вона нижче. Блять, телескоп. Живий. І давайте дівчину рядом з хлопчиком поставимо, щоб можна було порівняти. Вона по шапці велика, шапка дуже велика, а так хлопчик, он дивіться. Бачите, нижче. Він нижче. Це дуже круто, що вони зробили підлітка. І невелика людина. То телескоп, блядь, ну твою мать. Не позорь меня. Ні, ну ти, блядь, глянь на нього. Що відбувається? Чи я просто поставити не можу? Тут одно із двох. Я загнав цю фігню, коротше. Прям у глибину. О, тепер норм. Ну, астрономка, астронавтка, островітянка. Дуже крута, мені сподобалось, до речі. Та, блядь. Тримайся, будь ласка. 10 секунд залишилось відео. І ось такий хом'ячок. Прям хом'ячок, хлопчик-хом'ячок. Чи йому хомячиху? Да? Чи отак йому зробити хом'ячиху? Є. Ну, давай, вона жизнерадісна дуже, якщо чесно. Без руки, а така життєрадісна дівчина. Давайте.
І отаке йому можна зробити хом'ячиху. Ось така хом'ячиха буде жити з хом'ячком. Теоретично, але це не точно. Так що, ну мені сподобалось. А у нього ну, щочки ще надута, дивіться, щочка. Він вже щось жере, блядь. Справжній хам'як. Так, давайте вертати голову дівчині. І таке у нього перука. От ось перука. Ну, це перука, волосся таке дуже круте. Мені подобається. Все подобається, до речі. Це подобається, це подобається, це подобається. Оце дуже крутий. Але він якийсь, не знаю, крутізною від нього, як воно називається, немає. Але сам він технологічно, ця фігурка дуже класна. Шолом класний, з двох видів пластика, щоб ви розуміли. Принти є скрізь. Вона крута, але якась злита кудись вся ця крутізна. Може б замість ранця було б щось інше. Було б тоді інше. Оце дуже крутий. Оця крута, мені дуже подобається. Також два види пластику, до речі. Там прозоре, тут ні. Ну, круто. Скейт крутий, он рюкзачок є. Міський рюкзачок. Стімпанк мені рукою підкачав, але ну, непоганий. Чувак непоганий. Можна його обличчя кудись запхати, там, зробити якогось мисливця на якихось монстрів чи щось такого. На хом'ячків мисливця. Дивіться, ну як тупо на четвереньках стоїть. Оце ржач, оце, блядь, ржач. Ну давай, приблизимо його. Так. <laughs> Блядь! Я смахнув на автоматі цей огірок. Екстра огірок у нас, до речі, є. Так що круто. Дивіться, скільки у нас екстра деталей поки що. Та, блядь, огірок живий тут. А ось він. Скільки у нас екстра деталей в цьому, ну, взагалі, з цих наборів. Поки ми відкрили 8 фігурок, у нас тільки та екстра деталей. Ну, прям я в захваті. Ну, оце лолштон, оце якесь мемне щось уже, у них там багато динозаврів, це повинно бути, коротше. Коротше, повинно бути, не звертаємо уваги. Це сверхтехнологічне, але якось технологічності не пахне на вигляд. Оці мені дуже подобаються. Стімпанк якось туди пішов, якось мене засумував я з рукою. А ось оці мені сподобалось, якщо чесно. Думав, це буде найгірше, але мені сподобалось. Не знаю чого. І оцей крутий, прям крутий.
Можете самі зробити деталі прикольні. Оце, правда, можливо, у вас такої не буде. Це з нових деталей версії, але вона не обов'язкова. Це так просто і зробили. І ще не знаю, знаєте ви чи ні, чому з'являються нові такі деталі, наче вони не потрібні, але вони з'являються. Там вони об'єднують дві деталі в одну чи навпаки. Це робиться для того, щоб було щось новеньке, по-перше, так вимагає ринок. Ті, хто не додає нічого нового, вони деградують. Треба щось вигадувати нове. Це закон джунглів. По-друге, китайці дублюють набори, вони крадуть, все роблять. І щоб не вкрали набори, вони хоча б полежали на ринку там півроку, рік, то LEGO вимушені робити ось такі дивні деталі, які по факту не сильно потрібні, але їхнє існування, воно, ну, типу, непогане. Їх можна використовувати, вони десь і дуже зручні. А коли деталь взагалі геть дуже, дуже зручною виходить, що вона в попиті пішла, вона йде в маси, в різні набори. А так деякі залишаються просто в певних наборах, тому що щоб китайці не сильно, як воно називається, крали набори. Бо китайцям зробити литник однієї деталі це дуже затратно, щоб скрасти набір. Вони там чи імітують, чи якісь аналоги роблять цієї деталі. От це можливо. І тому такі справи. А Lego, вона вимушена таке робити. Да? Їм також це по карману б'є, але це їй дає змогу протриматися, типу, з новинками, як воно називається, на ринку. Бо, якщо ви бачили, китайці дуже багато роблять однотипними деталями, які там уже з 90-х років вони їх мучають, бо вони ці литники є, а новеньких треба розкошелюватись. Ну, вони і роблять, але треба розкошелюватись. Так що ось такі у нас командас. Поки що ось такі. Як мені все подобається. Так що ось ці топ вийшли вперед. Оці якось отак от. Так, отак от. Нехай буде ось так от. Де наш птеродактиль? Так що дякую, що подивилися. До нових зустрічей. Пока-пока.